Про благодіяння.
Бог має план, Він створює нову основу, дає унікальні можливості і готовий допомогти вам закінчити повні зміни у ваших фінансах. Бог має для вас план, щоб ви були благословенними, щоб ви були благословенням. І прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у Божому забезпеченні для вас у цьому році і демонструйте щедрість та любов Небесного Отця іншим. Приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її гостя, пастора Джорджа Пірсонса, на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого». Вони починають нове дослідження на тему «десять днів переходу багатства». Дізнатися, як підготуватись до прийняття Божого процвітання у вашому житті. Отже, ось Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. У мене хороші новини. Пастор Джордж тут, і ми цього тижня дійдемо до ста днів. Тому не пропустіть цього. сто днів процвітання. Пастор Джордж уже сто днів навчає нас про стократний урожай, про все хороше, що стосується процвітання. Якщо ви щось пропустили, вам потрібно зайти в інтернет і наздогнати нас.
Так.
Це може зайняти у вас якийсь час, але ви зможете це зробити.
Так.
Це діє, Слово Боже, діє, наскільки можемо засвідчити Джордж, Террі, Кеннет і я. Я впевнена, що багато людей по всьому світі, у всіх країнах, людей, які ходять у силі Божій і в процвітанні.
Так. Так.
І цього тижня ми закінчимо цю сотню. Не знаю, чи є в Джорджа ще сто передач чи ні. Цілком можливо.
Знаєте, коли ми тільки починали це кілька років тому, я вам сказав наступне. Я сказав: Глорія, неможливо вичерпати тему процвітання. І ви сказали: тоді давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Саме цим ми тут займаємось.
Це було дев'яносто передач тому.
дев'яносто передач тому, і через два тижні ми будемо мати сто передач процвітання.
Слава Богу! Хіба це не чудово?
Це чудово.
Ти був для нас дуже хорошим вчителем.
Це так хвилює, так захоплює знати, що Бог нас споряджає і забезпечує всі потреби, які ми маємо. Отже, давайте заглибимось в це, давайте звернемося до Слова Божого.
І ми з Джорджем будемо дуже раді почути свідоцтва про те, як воно вам допомогло.
Так.
Можливо, сталися якісь зміни, прийшло примноження. Якщо вам це не подобається, не пишіть. Але якщо ви отримали від цього задоволення, напишіть нам і поділіться.
Напишіть нам і повідомте.
Я вважаю, що ти чудово попрацював, Джордже. Я сама отримала від цього задоволення.
Але, Глорія, як я вже сказав вам раніше, це було для мене абсолютною радістю у житті – бути поруч з вами і проповідувати Євангеліє. Ми знаємо одне одного вже дуже давно.
Слава Богу. Так, вірно.
І вести з вами передачі – це велика радість, і це захоплююче.
Я також отримала велике задоволення.
Отже, давайте звернемося до Слова Божого. сто третій псалом. Давайте почнемо із сто третього псалма, і за хвилину я вам скажу, про що ми будемо говорити. Поки ви його відкриваєте, я хочу нагадати, що всі ці конспекти досяжні для вас на нашій англомовній сторінці в інтернеті.
Так. Алілуя.
Зайдіть на нашу сторінку, і там ви можете скачати їх.
Це нормально?
Завантажте їх зараз, щоб ви могли мати їх при собі, коли ми будемо читати їх протягом цих двох тижнів, оскільки ми маємо інформацію, яка захопить вас так, як вона захопила мене. Глорія, погляньте сюди. Ви чули такий вислів «важлива особа»?
Так.
Так ось, це місце – це важлива особа Божа.
Це велике підбиття підсумків.
Давайте передусім поглянемо у сто третій псалом.
Так.
Перший і другий вірш. Там говориться: «Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його».
Жодного. Не забувай його добродійств.
Не забувай жодного. Так написано в розширеному перекладі Біблії: не забувай жодного із його добродійств.
Амінь.
Мені подобається інший переклад, де сказано: не забувай жодного благословення, жодного.
Чудово.
Жодного.
Не забувай жодного благословення.
Не забувай жодного благословення. Є те, що Бог приготував для нас у своєму царстві, що незрівнянно більше того, про що ми просимо чи думаємо.
Алілуя. Вірно.
І є одне слово, яке сказав брат Кеннет. Це було в жовтні дві тисячі десятого року на зібранні Біллі Брім. Послухайте, що сказав Господь через брата Коупленда.
Гаразд.
«Для тих з вас, хто візьме моє слово і буде стояти на ньому, говорить Господь, для вас є моє царство, мої ангели для вас, всі небесні ресурси в вашому розпорядженні».
Слава Богу.
Отже, все, Глорія, що можуть запропонувати нам небеса, знаходиться у нашому розпорядженні.
Покличте це.
Думаю, в цьому, саме в цьому люди помилялись. Вони забували про добродійства, вони забували про все, що Бог для них зробив.
Так. Вони забувають кликати.
Вони забувають кликати. Не забувайте кликати.
Так.
Вони забувають все, що Він для нас зробив. Саме тому...
Послухай, Джордже, якби я мала сто доларів готівкою, і я хотіла би віддати їх тобі, я б зателефонувала тобі і сказала: Джордже, поклич мене.
Так.
І чекала, чекала і чекала.
Я би вас покликав.
І ті сто доларів лежали б на місці незачепленими. І Джордж так і не покликав би. Що би сталося? Я би зберегла свої сто доларів.
Так.
Я би знайшла, що з ними зробити. Хіба не так?
Так.
Саме так.
Абсолютно вірно.
Мені це подобається. Люди не кличуть.
Люди так і не визнають. І ми повинні це покликати. Всі небесні ресурси в нашому розпорядженні.
Чудово.
Тобто, що нам робити? Кликати, прикликати ці ресурси.
Амінь. Кличте їх.
Бог хоче, щоб ми користувалися всіма добродійствами, всіма перевагами.
Так.
Ось чому у нас пішло
Ось чому мені це подобається.
сто днів,
Так.
щоб охопити цю тему щодо процвітання, і я впевнений, що ми її не вичерпали.
Ні, ні.
Цю тему щодо процвітання.
Я очікую, що в тебе буде і сто перша передача.
Гаразд? Ми це зрозуміли.
Це чудово.
Але Бог хоче, щоб ми використовували всі добродійства, які Він має. І знаєте що? Одне з добродійств, яке Він приготував, і я захоплений цим, Глорія, це надприродний перехід багатства.
Я захоплена. Так.
Протягом наступних десяти передач ми з вами будемо досліджувати тему надприродного переходу багатства.
Що може бути краще?
Ми будемо розглядати місця Писання. Ми прочитаємо слова від Господа, отримані через брата Коупленда, і одне особливе слово, отримане через Чарльза Кепса.
Гаразд.
Я знайшов його.
Просто кратне повернення?
Так.
Це чудове слово.
Воно все про перехід багатства.
Слава Богу, це буде цікаво.
Це слово було дане у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Але воно актуальне і сьогодні. Воно реальне для нас сьогодні. Слово про перехід багатства.
Ти будеш проповідувати нам з нього.
Ми поговоримо про нього, і ми будемо проповідувати про це.
А що відбувається, коли приходить Слово Боже? Приходить віра.
Віра від слухання.
Віра приходить від слухання цього слова.
Я хочу, щоб ми разом вірили Богу.
Давайте сприяти великому прориву по всьому світу.
Я хочу, щоб ми разом зараз повірили про перехід багатства.
Гаразд?
Багатство грішника зберігається для праведного.
Так.
І вірою ми це беремо. Ми беремо це. І це вам досяжно. Це нам досяжно.
Так.
Це досяжно для нашого служіння, це досяжно для вашого життя. Зараз ми помолимось, починаючи цей десятиденний цикл про багатство.
Гаразд. Алілуя. Я захоплена.
Десять днів про перехід багатства.
Дай це нам, Ісусе.
Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі. Ми не забуваємо добродійства переходу багатства.
Ні.
Ми приводимо його в дію, ми розігріваємо це розуміння і знання про перехід багатства, оскільки потрібно, щоб Царство Боже проповідувалося на цій землі.
Дякую, Господь. Ми це беремо. Так, амінь.
Отче, дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні приймаємо. Ми віруючі, які приймають, і ми беремо цей перехід багатства.
Ми це беремо. Так, Господи, ми це беремо.
Це благо дійсно належить нам.
Дякуємо, Господь.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Ми це беремо.
Ми це беремо.
Церкво, скажіть, я беру це в ім'я Ісуса.
Я беру це в ім'я Ісуса.
Ви знаєте, що написано, як Ісус сказав? Все, чого не попросите у молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І слово «отримати» означає взяти.
Візьміть це.
Візьміть це, коли молитесь, а не тоді, коли побачите.
Я шукаю всього, що Бог зробив досяжним.
Але візьміть це, коли молитесь.
Все, що Він хоче для нас зробити, я це прийму. Я в це вірю. Я це приймаю.
Так, хтось може сказати, але я маю все, що я хочу. Тоді беріть для когось. Візьміть це і віддайте.
І як ми виявимо протягом цих двох тижнів, на одній із передач ми про це поговоримо. Це пов'язано з останніми часами.
Амінь.
І перехід багатства в останні часи абсолютно необхідний для приходу Ісуса.
Слава Богу. О, Джордже.
І ми будемо розглядати те, чому вчило нас, чому вчив брат Коупленд, те, чому навчав нас брат Кепс, сестра Глорія, Білл Вінстон.
Алілуя. Чудово.
Я колекціонер хороших послань.
Я би запропонувала вам, якщо ви маєте друзів, це потрібно всім. Кажу вам, всім потрібно це почути. Зателефонуйте їм і скажіть, послухай, нам час пережити примноження.
Так.
Якщо ви маєте партнерів у бізнесі, зателефонуйте їм і скажіть, послухай, нам потрібно пережити примноження.
Так.
Якщо ви маєте дітей, скажіть їм, що прийшов час пережити примноження. Беріться за справу, слухайте цього тижня Слово Боже.
Прийшов час для переходу багатства до тіла Христа.
Я це беру.
Я також.
Слава Богу.
Okay.
Гаразд, Джордже?
Отже, Глорія, я хотів прочитати одне слово від Господа, яке прийшло через брата Коупленда. Воно прийшло восьмого березня дві тисячі дванадцятого року на конференції в Бренсоні. Воно вражає. Послухайте. Найбільший, найзначніший перехід майна, речей, багатства і людей з рук диявола до рук народу Божого, готового це прийняти.
Людей.
Брат Коупленд сказав, кажу вам, найбільший перехід майна в історії людства вже почався.
Майна.
В історії людства щойно почався, і він посилюється. Перші два речення, які я вам прочитав, це сказав брат Коупленд. Потім прийшло слово від Господа. Потім прийшло слово від Господа. Послухайте.
Слава Богу.
Кажу вам, найбільший перехід майна в історії людства щойно почався. І він посилюється. І ось що сказав Господь. Він досягнув своєї фінальної стадії.
Прямо мурашки по шкірі.
Глорія, ми знаходимося на фінальній стадії переходу багатства.
Слава Богу, алілуя.
Господь сказав, а ті, хто мене слухають і слідують за мною, довіряють мені, і ті, кого я навчив своєму слову і дав владу, будуть ходити у цьому. І це буде найзначніша подія, якої ще ніколи не бачило людське око.
Ісус.
І час прийшов. Ваш час прийшов.
Слава Богу.
Ваш час прийшов, тому піднімайтесь і робіть вірою те, що, як ви знаєте, потрібно робити. І все, що належить небесам, прийде в ваші руки для вашої радості. Все, що належить нам з небес.
Робіть все це вірою.
Так.
Віра не повинна щось бачити. Вона просто бачить Слово Боже.
Так.
Нічого, крім Слова Божого. Їй потрібно бачити Слово Боже.
Що, як ви знаєте, потрібно робити.
Робіть вірою те, що, як ви знаєте, потрібно робити.
І я це роблю.
Це десятина, сіяння, віра, ходження в любові.
Все. Все. Так.
Все це.
Все це разом.
Слава Богу, це станеться.
І в слові від Господа сказано, що воно досягнуло своєї фінальної стадії – перехід багатства.
Інакше кажучи, він триває.
Він триває.
Але зараз він досягнув фінальної стадії.
І за хвилину ми прочитаємо слово від Господа, яке прийшло через брата Кепса. Це було першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Перехід багатства.
І Господь говорить, що ми на фінальній стадії переходу багатства. Прийшов час цьому багатству перейти до Царства Божого. Але знаєте що? Знадобляться люди, які будуть ходити вірою, які будуть вірити в це, які будуть приймати це, і не будуть у цьому нерішучими, але будуть це брати.
Так, брати це.
І я беру це, Глорія.
Я це беру.
Я беру це для своєї сім'ї, я беру це для моєї домівки, для цієї церкви, для нашого служіння.
Амінь, беріть це.
Я беру це для тіла Христа.
Вірте, що берете це, коли молитесь, і ви будете це мати.
Багатство. Абсолютно вірно.
Джордже, це чудово.
І те, що ми будемо досліджувати ці два тижні,
Ти надихаєш нас.
Сутність послання, про яке ми будемо навчати, базується на Слові Божому і на Слові від Господа.
Можу я проповідувати по цьому?
Безумовно, це ваше.
Гаразд. А можуть по цьому проповідувати наші слухачі?
Хоча мені це смішно, Глорія, ви проповідували одне послання тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Воно є на диску. І послання називається «Дні неба на землі». Це п'ятий диск. І ви там говорите про перехід багатства.
Справді?
Так.
Гаразд.
І ці десять днів фактично з'явилися через прослуховування саме цього послання.
Слава Богу. Алілуя.
Воно буквально запалило в мені вогонь.
Я рада дізнатись, що я це знаю.
Ви це знаєте, ви це точно знаєте. І я буду цитувати вам деякі вислови, які ви сказали.
Гаразд. Гаразд, чудово.
Оскільки вони дуже хороші, Глорія. Якщо ви подивитеся на наступну сторінку ваших записів, то побачите, що підстава для цього вчення виникла не лише від записаного Слова Божого, а й від слова від Господа, яке було сказане. Є одне слово, яке було сказане вже давно, і воно було дане через нашого друга Чарльза Кепса першого лютого сімдесят восьмого року. Давайте прочитаємо все, а потім будемо розбирати по частинах.
Гаразд.
Так сказав мені розбити це слово Господь на десять днів. Брати по частинах і навчати про них.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий?
Це було слово дане через брата Кепса. Брат Кепс багато навчав нас про силу наших слів, про силу язика.
Так.
Стільки всього чудового.
Так, вірно.
Він навчав нас про віру. І було дане це слово. Ви його цитували в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на зібранні, яке проводили. Ось воно, і воно є у ваших записах. Фінансова інверсія. Визначення слова інверсія або слово інвертований означає бути перевернутим або повернутим у зворотньому напрямку.
Слава Богу.
Фінансова інверсія або фінансовий переворот або рух фінансів у зворотному напрямку збільшиться у ці дні. Бо ви бачите, говорить Господь, моє бажання – це діяти у сфері вашого фінансового процвітання. Але вивільніть мене, говорить Господь, вивільніть мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
Слава Богу.
І ось що ми робимо ці десять днів, Глорія.
Ми вивільняємо його.
Ми вивільнюємо свою віру.
Амінь.
Це вивільнення з небес. А як ми вивільнюємо віру?
Так.
Ми робимо це, довіряючи Господу.
Так.
Ми робимо це словами наших уст. І ми говоримо слова віри. Ми вимагаємо те, що по праву належить нам.
І ми це беремо.
Так, так. Оскільки в цей час то тут, то там будуть фінансові біди. І ми це бачимо, вірно ж?
Так, вірно.
Економіка буде підніматись.
Це був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Подумайте про ті біди, які сталися за цей час.
Подивіться на нас зараз. Подивіться, що відбувається зараз.
Так.
Економіка буде то підніматись, то падати. Але ті, хто навчився ходити в Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться у цей час так, як вони ще ніколи раніше не бачили.
Алілуя. Тобто я.
Слава Богу.
So one of the keys we're going to be talking about, this will be tomorrow, we're going to talk about walking in the Word.
І один з ключів, про які ми говорили, це буде завтра. Ми говоримо про ходження у Слові Божому.
This is so foundational.
Так.
I am so thankful, Gloria, that for now, this is my thirty-seventh year at Kenneth Copeland Ministries.
Це найголовніше. І я такий вдячний, Глорія, що це уже мій тридцять восьмий рік у місії Кеннета Коупленда.
And I have been a student of you and Kenneth, and I have studied those back when I first came, they were
Я був вашим з Кеннетом учнем, і я досліджував це, коли тільки прийшов.
Слава Богу.
Це були записи на касетах.
tapes, now they're C Ds, now they're downloads.
Так.
І зараз ви можете це завантажити.
I am, I am, listen, I am as hungry or more hungry now for the Word of God than when I first came here in
Послухайте мене. І зараз я відчуваю ще більше спраги до Слова Божого, ніж коли я вперше сюди прийшов.
Це правда.
this ministry. I'm hungry.
Я спраглий.
And I'm so
Я також.
Я так вдячний вам з Кеннетом, що ви навчили мене Слову Божому, оскільки це привело нас до цієї миті.
thankful that you and Kenneth have taught the Word of God, because it's bringing us to this point. When Jesus returns, what will he find in the earth?
Коли Ісус прийде, що Він
Чи знайде він на землі
He'll
знайде на землі?
віру?
find faith.
Так, знайде.
Він знайде віру.
He'll find faith, and he'll, we are about to experience a wealth transfer of the likes that we've never seen before.
Він знайде віру. І ми побачимо у своєму житті такий перехід багатства, якого ми ще ніколи не бачили. Ми маємо свідоцтво, яке
Слава Богу.
We have a testimony later on in the week that we're going to be playing about a church that these, these people actually worked at Kenneth Copeland Ministries.
покажемо цього тижня, про церкву. І фактично ці люди працювали в місії Кеннета Коупленда. Вони працювали у церкві. Вони працювали в нашій церкві, а потім вони заснували іншу церкву.
Uh, they worked for the church, and now worked for our church, and then they started another church.
І не заглиблюючись в подробиці, скажу, що вони пережили надприродний перехід грошей у тому, що стосувалося приміщення їхньої церкви.
And without giving it all away, they had a supernatural wealth transfer of a church building. It belonged to a corporation.
Воно належало корпорації, було її власністю, і вся будівля коштувала одну цілу і три десятих мільйона доларів, а вони отримали його за сто шістдесят тисяч.
It was on the property of a corporation, and the whole thing was worth, uh, one point three million dollars, and they got it for one hundred
Слава Богу, Джордже.
That's the kind of transfer that we're looking for.
Це той перехід, якого ми прагнемо.
Чудово.
So we have to
Так.
Тому нам потрібно стояти на основі Слова Божого.
stand on the Word. And when we do, we'll see the prosperity of the Word come forth in this hour in a way that has not been seen by men in days past.
І коли ми будемо так робити, ми побачимо, що процвітання Слова Божого проявиться тієї години так, як ще ніколи раніше не проявлялось.
Yes, there's coming a financial inversion in the world system.
Так, в системі цього світу фінанси змінять хід свого руху.
It's been held in reservoirs of wicked men for days on end, but the end is nigh.
До останніх днів вони були у скарбницях нечестивих, але кінець близький.
Now, that was nineteen seventy-eight.
Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Here we are this year. He was talking about the end is nigh back then.
Ось який рік зараз. Вже тоді він говорив про те, що кінець близький.
Well, we are nigher to the end <laughs> than we've ever been.
Ми ближче до кінця, ніж коли-небудь раніше.
Це правда.
These reservoirs, those reservoirs shall be tapped and drained into the gospel of Jesus Christ.
Всі ці скарбниці будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа.
They will be tapped and drained into the gospel.
Вони будуть відкриті та спустошені для Євангелія.
It shall be done, saith the Lord.
І буде так, говорить Господь, так буде у призначений час.
It shall be done in the time allotted, and so shall it be that the word of the Lord shall come to pass, that the wealth of the sinner is laid up for the just.
І буде так, що виповниться слово Господнє про те, що багатства грішника зберігаються для праведного.
Glory to God.
Слава Богу.
Wealth of the sinner laid up for the just.
Багатства грішника зберігаються для праведного.
Там так сказано.
Predominantly in two ways shall it be done in this hour.
В цей час це буде відбуватися переважно двома шляхами.
First of all, those that have hoarded up and stored because of the inspiration of the evil one and held the money from the gospel shall be converted and drawn into the kingdom.
Передусім ті, хто накопичували і збирали, натхнені нечестивими та отримували гроші від Євангелія, звернуться до Господа і принесуть їх у Царство Боже.
Так, вірно.
But many, many will not.
Але багато людей цього не зроблять.
They'll not heed the voice of the Word of God.
Вони не послухають голосу Слова Божого.
They'll turn aside to this, they'll turn aside to that, they'll walk in their own ways.
Вони відвернуться від нього і підуть своїми шляхами, але їхні шляхи не будуть ефективними цієї години.
By their ways, but their ways will not work in this hour.
Накопичене буде зщезати, вислизати від них, як з дірявого мішка.
It will dwindle, it'll slip away as though it were in bags with In them. It'll go here and it'll go
Воно буде
Хіба це не
there, and they'll
відходити то тут, то там.
так?
wonder why it's not working.
Вони будуть дивуватися тому, чому нічого не виходить.
It worked in days past, they said. But it shall be, saith the Lord, that the word of the Lord shall rise within men, men of God of low esteem in the financial world, that shall
Раніше це діяло, говорять вони. Але буде так, говорить Господь, слово Господнє підніметься серед людей, людей Божих, мало шанованих у фінансовому
Слава
claim the word
світі.
Богу.
of God to be their very own and walk in the light of it as it has been set forth in the word, and they will give.
Вони візьмуть Слово Боже як свою власність і будуть ходити в його світлі, як це було сказано в Слові. І вони будуть давати.
They'll begin to give small at first, but because that's all they've had.
Спочатку вони будуть давати небагато, але тільки через те, що не мають більше.
But then it will increase, and through the hundredfold return shall it be that the
Але потім це збільшиться. І завдяки стократному поверненню буде так, що скарбниці, в
Алілуя.
reservoirs that have been held, held the riches in days past, so it shall return to the hands of the giver.
яких раніше зберігалося багатство, повернуться до рук тих, хто дає. Завдяки стократному поверненню.
Because of the hundredfold return, shall the
Скарбниці будуть
Марка десять тридцять.
reservoirs be lost to the wicked and turn to the gospel.
втрачені для нечестивих і повернуться до Євангелія.
Слава Богу.
For it shall be in this hour that you will see things that you never dreamed come to pass.
Бо буде тієї години, ви побачите таке, про що навіть не мріяли.
Oh, it'll be strong at first in waves, and it'll grow greater and greater
Спочатку це буде виявлятися дуже сильно, хвилями, потім буде наростати і
Більшим.
until men will be astounded and the word shall stand in awe, because the ways of men have failed and the ways of God shall
ставати все більшим та масштабнішим. Поки люди не здивуються і Слово Боже
Так.
come forth.
не викличе благоговіння, оскільки людські шляхи зазнають невдачі.
And I inserted here, Gloria, a word from the Lord that Kenneth gave at that Branson Victory Campaign.
А Божі шляхи проявляться.
Heaven's release is continuing to increase.
І сюди я підставив, Глорія, слово від Господа, яке сказав брат Кеннет на конференції у Бренсоні.
Heaven's release is continuing to increase.
Те, що вивільняють небеса, продовжує збільшуватись.
So, Gloria, there's an increase.
І, Глорія, це збільшується.
There's an increase of this transfer.
Те, що вивільняють небеса, продовжує збільшуватись.
There's an increase of that prosperity. We are coming to the
Ми підходимо до кульмінації
Слава Богу.
culmination of times here on earth, to the, to the preceding of the, the coming of the Lord Jesus.
часу тут, на землі, що передує приходу Господа Ісуса.
And the sign of Jesus coming, one of the signs of Jesus coming is the wealth transfer of prosperity into the kingdom of God.
І ознакою приходу Ісуса, однією з ознак приходу Ісуса є перехід багатства і процвітання до Царства Божого.
Okay, it
Слава Богу.
Гаразд?
goes on to say, as men walk in my word, and you'll notice this, Gloria, it says over and over again the connection between this wealth transfer and walking in the Word.
Далі сказано: по мірі того, як люди будуть ходити у моєму слові, зверніть увагу, Глорія, знову і знову повторюється про зв'язок між переходом багатства та ходженням у Слові Божому.
Так.
It's that simple.
Це так просто.
It's that simple.
Це дуже просто.
As men walk in the Word, so shall they walk in the ways of God.
По мірі того, як люди будуть ходити у Слові Божому, вони будуть ходити і дорогами Божими.
Oh, yes, there'll be some who'll say, yes, but God's ways are higher, surely higher than our ways, and we can't walk in them.
Так, деякі будуть говорити, але Божі дороги вищі, набагато вищі за наші дороги, і ми не можемо ходити ними.
It is true that the ways of God are higher.
Це правда, що Божі дороги завжди вищі.
They are, trying to get, trying to get
Я намагаюся знайти сторінку.
Вищі за ваші дороги.
higher than your ways as the heavens are above the earth.
Вони вищі за ваші дороги, як небеса вищі від землі, але я навчу вас ходити моїми дорогами.
But I will teach you how to walk in my ways.
Слава Богу, вірно.
I never did say you couldn't walk in my ways.
Я ніколи не говорив, що ви не можете ходити моїми дорогами.
Now learn to walk in them.
Навчіться ходити ними, навчіться давати.
Learn to give. So shall the inversion of the financial system revert, and so shall it be that the gospel of the kingdom shall be preached to all the world, and there shall be no lack in the kingdom.
Тому і станеться переворот у фінансовій системі, і буде так, що Євангеліє Царства Божого буде проповідуватися по всьому світу, і не буде нестачі у Царстві Божому.
Слава Богу.
Those that give shall walk in the ways of the
Ті, що дають, будуть ходити над природними шляхами.
Слава Богу, надприродне примноження.
They shall be known abroad.
Вони будуть відомими за межами своїх місць.
My word shall spread, and the knowledge of the Lord shall fill all the earth in the day and the hour in which it stands.
Моє слово буде поширюватися, і пізнання Господа наповнить всю землю того дня і тієї години.
You shall see it, you shall know it, for it is of me, and it shall come to pass.
Ви це побачите, ви це пізнаєте, бо це від мене, і це станеться, говорить Господь.
І це станеться. Алілуя!
Praise God.
Слава Богу!
Хіба це не чудово?
So, Gloria, that's, that's the word.
Глорія, це слово.
Це перше слово коли було сказане?
В березні
Перше було в березні дві тисячі дванадцятого року через брата Коупленда, а друге, яке ми читали, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого.
Чарльза Кепса в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому.
Це було тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Потім Господь прийшов через брата Коупленда.
Transfer of property, goods, wealth, and people from the hands of the devil into the hands of God's people that are prepared to receive it.
Наймасштабніший, найзначніший перехід майна, товарів, багатства і людей з рук диявола в руки людей Божих, які готові приймати, підходить до своєї фінальної стадії.
It's moved over final stage. We are here.
І ми вже тут.
Слава Богу!
Ми вже
Фінальна
Final stage.
в ній.
стадія – це важливо.
Now that's nineteen, nineteen seventy-eight.
Фінальна стадія – це було тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
We've moved over into its final stage, and we are seeing increase.
Ми перейшли до фінальної стадії, і ми бачимо примноження.
Gloria, I believe receive wealth transfer.
Глорія, я вірю, що ми отримуємо перехід багатства.
Фінальна стадія.
We're in the final stage.
Ми у фінальній стадії.
Я думаю, на фінальній стадії має бути дещо більше, ніж перехід багатства.
The final one
Я вірю, що це має бути фінальна
Так.
of
стадія на цій землі, і ми зараз у ній знаходимось.
we will be
Ми будемо перенесені звідси.
out of here. And
Так.
Так.
that's what Kenneth said.
Так сказав
Перехід
Listen to that.
брат Кеннет.
That's what Kenneth said.
людей.
The largest, most significant transfer of property, goods, wealth, and people
Послухайте, що сказав брат Кеннет? Наймасштабніший, найзначніший перехід майна, товарів,
Слава Богу.
from the hands of the devil into the hands of God's people.
багатства і людей з рук диявола в руки людей Божих.
Gloria, we're gonna spend ten
Чудово.
Глорія, ми зануримося в це
days immersing ourselves.
Мені це вже подобається.
протягом тих десяти днів процвітання.
Фінальна стадія.
Хвала Богу.
Фінальна стадія.
Хвала Богу.
Ми отримаємо все в свої руки, в свій дух.
Фінальна стадія.
Ми ще повернемось.
Глорія, я захоплений тим матеріалом, який ми пропонуємо.
Я також.
Ми наближаємося до ста днів процвітання. Всі передачі цього тижня, а також всі передачі цих двох тижнів будуть на нашому сайті.
Сто днів.
Пастори по всій країні, просто люди використовують ці джерела, завантажують і переглядають передачі, досліджують конспекти. Ми знаємо одного пастора, який використовує їх у дитячому служінні.
And they're going through the
І ще ми пропонуємо
Слава Богу.
fifty days of prosperity.
партнерський пакет.
So the resources of God, they're
Чудово.
І Божий план для нас – це
endless. His plan for us
Амінь.
достаток.
is abundance. You don't have to live broke.
Ви не повинні бути бідними.
You don't have to live broke another day of your life.
Ви більше не повинні жодного дня у вашому житті бути
Так.
<laughs> You can live.
бідними.
Саме це сказав нам багато років тому
That's exactly right.
Абсолютно
Лерой.
And we can learn what belongs to us and what is ours, and we can start living in the blessing God promised
вірно. Ми можемо дізнатися про те, що нам належить, і що є нашим, і можемо почати жити в
Слава
us.
благословенні, яке
Богу.
So you get these, study them, continue to work on them, and we know that God is moving in your life.
пообіцяв нам Бог. Тому дивіться, досліджуйте, продовжуйте над цим працювати. І ми знаємо, що Бог діє в вашому житті.
There is a great wealth transfer that's taking place.
Відбувається великий перехід багатства. Отче, в ім'я
Father, in the name of
Так,
Ісуса,
Jesus, thank you
Господи.
дякуємо Тобі за те, що ми переходимо на наступний рівень,
that we are moving up to the next level, the next level
Дякуємо Тобі,
на інший рівень
of comprehension
Господь.
розуміння стосовно процвітання.
where prosperity is concerned.
Дякуємо.
In the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
Відкривай все це нам.
Praise God.
Слава Богу!
This is Pastor George and Gloria Copeland reminding you that
Це пастор Джордж і сестра Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус
Ісус є
Jesus is Lord.
є Господь.
Господь!
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.